Друзі, привіт! Привіт, колеги риболови! Мене звати Олександр, я керівник компанії «Фортуна Карп». І сьогодні ми з вами на відкритті наших крайніх змагань у цьому році, які мають назву «Fortuna-Extreme». Ці змагання, як завжди, обіцяють бути цікавими. В нас достатня кількість команд, достатня кількість сильних риболовів спортсменів, і вони будуть виборювати для себе призові місця. Чим це все закінчиться, ми побачимо згодом. Отже, змагання розпочинаємо. Поїхали. Це мої дуже хороші друзі, і ми до них навіть попали в монтажку. Це місце, де капітан команди тут працює, наживляє. От, насправді тут якихось вже секретів в них, я так розумію, немає, то нас сюди впустили, тому що дійсно холодно, вітер і на вулиці майже нічого не чути.
Та що не зробиш за $100? Хочу сказати, що якщо ти думаєш, що ти щось розумієш в рибалці, якщо ти думаєш, що ти вмієш завжди отримати якийсь результат і, в принципі, вмієш ловити рибу, приїжджай на Прилбичі.
Да.
Приїжджай на Прилбичі, і корона впаде з голови. Ти поймеш, що ти нічого не знаєш.
Скажи, на що ловиш? Що це у тебе таке?
Ну, нейтральної плавучості насадка.
Ну це...
Вафтерс. Хочу збалансувати, щоб гачок лежав. Щоб насадка плавала, гачок лежав. Не знаю, <laughs> правильно це чи неправильно. Вона по книжці має плавати, ну, ставити гачок або на жало, або трошки інакше. А так, я хочу, щоб гачок лежав.
Ну, бо...
Як заходить риба, ми ловимо рибу. Риби в нас в секторі нема, в нас в секторі риба прохідна. І, грубо кажучи, по годинах. Моя баба казала, що риба і зайці заведуть тебе в старці.
Ось.
Ми знаємо, коли в нас буде клювати, і знаємо, коли в нас перестане клювати. Риба зайшла, ми зловили 2-3 рибки.
Ну, я скажу, хлопці розібралися, бо насправді в нас 10 команд, і з 10 команд, ну, левова частина Поки не розібралася, і риби майже немає.
Це філософія.
Так.
За те ми і любимо рибалку, за те, що вона не передбачувана, ніколи не знаєш, що тебе чекає. Але от ми тут, ми ловимо рибу.
І за це я хочу їм подякувати хлопцям, тому що ми не просто так проводимо ці змагання, тим більше в теперішній час. Кожні змагання нам допомагають акумулювати якусь суму коштів і придбати щось нашим захисникам, нашим силам оборони. І хлопці постійно нас підтримують. Не тільки на змагання, вони не пропускають жодних змагань, от, вкладаючись в цю справу. І скажу, що ці хлопці взагалі все, що тільки можуть, де тільки можуть, стараються приділити на допомогу нашим силам оборони, нашим Збройним силам, от, які нас захищають. От за це.
А ми, в свою чергу, дякуємо Саші за те, що він проводить змагання не просто так в своє задоволення, з ціллю акумулювати гроші, купити щось, забезпечити когось хоча б з наших воїнів, захисників. Скрізь він не байдужий, він скрізь старається бути присутнім, скрізь допомогти. І якби всі були такі, як Саша, нашим хлопцям було б набагато легше мочити тих підарасів.
Да. Дякую. Це дуже приємно. Ще, йдемо далі десь в гості. Поговоримо ще з хлопцями.
Зробіть так, щоб вони там не ловили, бо вони вже мені отут, блін.
Пан фотограф, у вас яєчко вилетіло.
Ну що, друзі, ми тільки що були у команди 05, поспілкувалися з їхнім капітаном, з Любомиром. А зараз ми підходимо до команди, яка не так давно виступає в змаганнях з коропової ловлі в завоз. Це команда Goldwood. Це в нас місто Київ. Ось у них такий гарний сектор. Пішли, будемо питатися. Хлопці, добрий день, до вас можна? Змагання в завоз. От чимось цікавіше, не цікаво, от чи відрізняється від забросу змагання? Вам?
Ну, це наші другі змагання у завоз. Набагато відрізняються, однозначно цікаві. Зараз будемо робити на них пріоритет. Вони нас запалили, бо тому що на них ми поки не можемо зловити гарно рибки, тому однозначно тільки 100% позитивні емоції. Да, ми стоїмо 3 доби, тільки дві рибки, але не здаємося, працюємо.
Дві доби ще дві доби, ще дві доби ще є у вас.
Дві, дві, дві.
Азарту все більше і більше.
Так. Дві рибки, ну нічого, працюємо, цікаво дуже.
А це доказує те, що в акваріумі зловить хто хочеш, правда?
Так.
<laughs> То говорять, не так все просто, це змагання, хлопці стараються, хлопці так само молодці, вони приймають участь в наших змаганнях. В змаганнях вони вносять свій вклад в наш збір коштів для Збройних сил України. Ми вже Дещо придбали доволі дорогоцінне, ми на нагородженні це покажемо.
Дуже цікаво, тому що в заброс є спортсмени, наприклад, які кидають там 160 метрів, 170, а є які фізично не можуть так кинути 120. А кораблі їдуть всіх однакові, тому я вважаю, що тут більша конкуренція, ніж в змаганнях в заброс. Тим і цікаво.
Все вірно. І
Тому що є обмеження дистанції, і у кожного є корабель, який може виплисти на таку дистанцію. Набагато більша конкуренція, набагато цікавіше.
так, і погодьтеся, що в таких змаганнях можуть приймати участь команди, які, ну, не можуть далеко кидати.
Так.
І якісь травми там і так далі.
Так.
Вот. А в такому форматі можуть багато приймати участь.
А коли більш рівні умови, більша конкуренція, більше цікаво, тому супер.
Ну, команда Голвуд, вони спіймали фактично з самого початку рибу.
Першу рибу, напевно, на турнірі.
Да, першу рибу на турнірі. А зараз вони поки що працюють і чекають свою рибу. Тобто будемо за ними спостерігати і побажаємо їм удачі, щоб в них та рибка ловилася.
Дякуємо, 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 дякуємо.
А ми йдемо далі. Зустріли одного з наших суддів, наших змагань, його звати Андрій, він вже не вперше судить наші, і взагалі він вже, ну, у нього дуже великий досвід в суддівстві змагань різного типу, я так розумію, і коропові, і, мабуть, і
Фідерні. Фідер фрістайл метод, нова дисципліна, яка недавно тільки з'явилася в Україні. Фідер фрістайл метод.
фідер фрістайл метод. Суто його думка, чи йому, як судді зі сторони, цікаві змагання такого формату? От, Андрій, от як тобі?
Дивіться, змагання в завоз вони завжди були цікаві і вони завжди ловили більше риби, ніж на звичайних коропових, класичних, флетфідерних, фідерних фестивалях, турнірах. Тому що риба достається з великих дистанцій. У нас тут дистанція 270 метрів максимальна. Я не випадково ношу з собою дальномір. Я перевіряю дистанції, наскільки хлопці завозять, фіксую. Слава Богу, що ніхто не порушує, всі дотримуються правил. І, ну, так як я говорив, що ця водойма, вже Антон розказував, що вона дійсно є чудовою. Тут мешкає дуже велика кількість риби. 4 види коропа: венгерський, звичайний, дзеркальний, кої. Ну, кої, правда, цього разу ніхто ще не зловив, але, ну, можливо, ще рибка клюне, будемо бачити.
Ну, на минулих змаганнях була кої, на минулих.
Був кої, так. Да.
Так я того й запитався, того що як суддя, ну судді, вони працюють дуже багато, вони постійно, вони виходять на виклики вночі, незважаючи на те, сплять, вони не сплять, вони мусять вставати, йти важити рибку. І от він не дарма сказав, що на змаганнях в завоз зазвичай Велика кількість риби.
Ми привикли, ми поділили рівномірно сектора, 5 в мене, 5 Віталія. І, ну, головне, щоб вночі, оце, як ти кажеш, Олександр, що вночі буває дуже часто їдуть палки, їде велика риба, клює, то приходиться, навіть в машину сідав, їздив на машині, бо було <laughs> трохи в напряг подляк іти пішком.
Ми хочемо дуже подякувати нашим суддям, тому що без них ми не змогли би проводити оці наші дійства, відповідно, не змогли би зібрати ті кошти хлопцям, допомогти. Тому, Андрію, дуже тобі дякую, дякую нашому Віталію судді. Ви робите дуже велику роботу, вам справді нелегко, ми це бачимо і дуже дякую, що ви знайшли час і нам <laughs> допомогли.
Тобі ми теж, Олександр, вам дякуємо, що ви організовуєте такі змагання, проводите в такому форматі їх. В завоз, кораблики, фортуна і, ну, це є круто, чесно.
Дякую.
Друзі, всім привіт! Тарас Кокер, команда Trinity Baits на змаганнях Fortuna Extreme. Назва змагань повністю оправдує себе по погоді, по тому, яка хвиля на озері, і по тому, яка вибаглива рибка екстремальна і не хоче відзиватися ні на корм, ні на насадки наразі. Третя доба турніру. Риба переважно клює вночі, ну принаймні в нас. Крупна риба дуже прошена. Стараємося її виманити. Загалом турніром задоволені, для кого це вже закриття сезону. Така трудова цікава рибалка з корабликами. Не потрібно в таку погоду махати з помбами, сильно напружуватись, тому що при такому вітрі рибалка не в завоз була би дуже складною. Сподівалися на те, що така погода дуже сильно активує рибу, проте цього року, як показали попередні турніри і завоз, зокрема, риба не відзивається на корм, вона не активна, не стає на точки. Тому пробуємо ловити її ситуативно на проходах. Щось вдається, щось не вдається. Зараз буде третя ніч і четверта доба. Я думаю, що вона буде вирішальною, тому що явних лідерів поки що немає, і декілька крупних риб можуть повністю змінити обстановку. Користуючись нагодою, хочу подякувати організаторам турніру за можливість рибалити. В першу чергу також подякувати Збройним силам України, що дають нам таку можливість. Сподіваємося, що скоро ситуація в країні налагодиться, і ми зможемо їздити по всій Україні на такі турніри і отримувати насолоду від свого улюбленого заняття.
Ця риба називається сазан. Я забув про нього сказати тоді, коли розказував про види коропів, які тут водяться. Це п'ятий вид риби, який тут водиться, це є сазан. Дивіться, який він гарний, цей сазан.
Жовтого кольору, бронзовий. Ця риба є бронзового кольору. І він продовгуватої форми.
Дуже сильна риба.
І 5140.
Минулого завозу так само було, ще гірше зривало, палатки тримали всі. Зараз тут не дуже зриває, тоді пориви дуже сильні були. Тоді так рвало, ми стояли, Міші порвало палатку трохи.
Добре, що тільки палатку.
Тигровий.
Тигровий кої. Будуть потім хлопці фотографувати. Малишик, малишик, дай, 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 дай. 3800.
І зараз ми підходимо до команди, яка така складена з тандему учасників. Це Jumbo Mambo. Це команда, яка останнім часом, ну, надзвичайно гарно ловить рибу, багато ловить, має свою тактику і правильний підхід. І полосатік. Вона так називається. Полосатік Jumbo Mambo. Хочу просто запитатися в хлопців в двох словах, чи подобається їм турнір, бо турнір дійсно, ну, важкий. Він називається Fortuna-Extreme, і він справді екстремальний. В нас висока хвиля, в нас великий вітер, в нас тяжко на хвилі працювати катерами. От формат цього турніру, стоїть його продовжувати?
Ну да.
Варто, да, дуже цікавий турнір.
Турнір кораблі нам заїхало воно.
Заїхав, да. Другий раз ми приїхали на цей турнір, на цю ж водойму. І дуже цікаво, да, подобається.
Да, хлопці, величезний досвід
по флету.
В змаганнях взагалі в короповій ловлі, в класичному короповій ловлі в флеті, а в змаганнях в завоз вони приймають другий раз участь. І перший раз вони стали на друге місце. От, при тому, при всьому, що рибу ловили всі, вони от молодці вибрали. Другі свої змагання вони поки що, ну, лідирують, вони от молодці.
Ну, це поки що, це третя доба.
Будемо, да.
Молитись, ні?
Але там така заруба трохи є, трохи невеличкі розриви в одну-дві риби, але ж цікаво.
Да, так що Ми зараз будемо важити цю команду і будемо надіятися, що хлопці і далі будуть приїжджати на наші змагання, які ми влаштовуємо, компанія «Фортуна». І ми будемо хорошими друзями, гарно проводити час і головне робити це з користю для нашої країни.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
4600. 13200.
13 200.
Ця риба претендувала, але на бікфіш четвертої доби вона вже не претендує, тому що її вага 13200.
Не дотягнула.
А в нас є вага 15480, да?
Да.
Правильно. 4620 вона важить. 4200.
Мене звати Ніколас Карма. Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
<laughs> Мій лук.
Хмельницький базар.
Це Луї Вітон подарунок, але я бачив, що вони 3300 євро на розпродажі.
О.
Курточка на Закарпатті секонд, але це з
Але дорога до Закарпаття ще плюсуємо. Бензин.
Прета-Порте, це Specially for You було. Вона коштувала десь, ні, ну це так, речі висять Specially for You, десь 800 євро платив.
Помій.
Ну і штани, ну це як спадок від дідуся. Так що вони дорогі є моєму серцю.
Це вони ще дорожчі. Дякую.
Вони ще дорожчі, вони не продаються. І того 3300, 1100, десь 4500 євро.
Це так навскидочку.
Отак це навскідку.
Так.
Так, ще не рахуючи гламурних труселів.
А зараз, друзі, ми потрапили в сектор такої зіркової команди. В неї такий склад надзвичайно серйозний. Хлопці, які мають величезний досвід в короповій ловлі, на змаганнях в заброс, флеті, але дуже маленькі, по суті, ще поки що в змаганнях завоз. І от ми хочемо в них запитатися, яке в них враження.
Кардинально друга рибалка, ну, взагалі все по-другому, від кормьошки до, ну, пошуку точок. Ну, зовсім друга рибалка. Ну, от якщо взяти, наприклад, там другі водойми і Прилбичі, я тут вже рибачу там 15 років, ну, 13 років. Ну, Це зовсім все по-другому. Ну, це зовсім другі тактики. Швидкість ловлі, риба клює, ну, набагато більше. Ну, якщо в порівнянні, якби ми зараз ловили в закид і з корабликом, ну, це колосальна різниця. Зараз осінь, ну, риби близько немає. Ти туди не в такі вітра, як зараз дують, ти туди не докинеш, ну, як би ти не хотів. Темпова рибалка, це не є легко, як кажуть, що це є ленива рибалка. На попередньому завозі я був перший раз. <laughs> Ну, я відверто втомився не менше, як там, ну, набігався. Бажано їхати, якщо команда їде, бажано їхати, ну, 4, щоб 4 учасника було. Там і вночі відпочивати, бо, ну, щоб люди там двоє відпочивають, двоє рибачать, ну, або там двоє пішли за рибою, а хтось завозить, там, ну, бо вітра, треба тримати удочку, натяжки лески.
Треба мінятися, це важко, правда?
Ну, двоєм важко буде рибачити, так як, ну, на класичних змаганнях.
Команда VCC, Волинський короповий клуб, це тандем команд VCC, Карп Еліт та Карпіо. От хлопці зібралися. Це надзвичайно сильна команда, і це сказується дійсно на результаті. Хлопці дуже гарно йдуть на сьогодні, тому ми їм побажаємо удачі, ми їм не будемо заважати. В нас ще трошечки менше, як половина змагань, а все в кінці на нашому нагородженні буде визначено. Від себе скажу, я думаю, члени моєї команди підтримують, що ці змагання не є такі, які ми очікували по рибі, тому що ми очікували прям жор риби, велику кількість великої риби, що ми там постійно будемо з удочками, не будемо встигати завозитись. Ну, насправді все не так. Змагання достатньо важкі, риби дуже мало і зловити її надзвичайно тяжко, важко. Тобто багато що мусово прораховувати, чим ми зараз і займаємося, по суті. Але наша команда молодці, ми не з нулем, ми активно просуваємося вперед, ми кормимося, ми ловимо рибу. В нас, по суті, ну, скажімо так, ну, не тричі, ну, трошечки більше як половина наших змагань терміну вже закінчилися, і ми дуже гарно працюємо. От. І якщо наша тактика справиться, то ми будемо на п'єдесталі однозначно і будемо до цього прагнути. Тому я усіх заохочую, по-перше, Ті, які цікавляться риболовлею, їздити на рибалку, поки є цей час, пробувати щось робити, але це все має бути узгоджено на сьогоднішній день з допомогою нашим хлопцям, нашим Збройним силам, тому що на сьогодні це найважливіше. Це важливіше фактично за все. Час тяжкий, у нас війна. Якщо ви зараз не на фронті, якщо ви зараз ось тут знаходитеся в більш-менш мирному житті, потрібно робити все для того, щоб тих пі чим швидше прогнати з нашої землі і допомогти нашим хлопцям. Заохочую всіх максимально це робити. І якщо у вас є якесь хобі, постарайтеся його налаштувати так, щоб воно приносило користь нашій державі.
Амур чи карп? Є.
10 240. 10 240. 10 240.
10 240. В нас нічна покльовочка. Вони вночі такі більш приємні, більш цікаві, тому що холодно, нічого не видно. І тут ти так начебто собі щось сидиш, спілкуєшся, щось думаєш. І приходить рибка. І в цей момент можна трошечки погрітися.
Ми справилися. Наша риба в нашому маті. Ось такий гарний дзеркальний короп. Зараз ми його будемо звільняти і поміщати у водичку. Завозимо нашу оснастку. Риба була спіймана. Зараз ми покладемо нашу оснастку, закормимо нашу крапочку, де ми працюємо, і будемо чекати наступної клюваки.
13 240. Ну, нормальна вага, чого ви? 13 240.
Ну, по-перше, хочу подякувати всім, хто приїхав на ці змагання. Я вам особисто дуже дякую, ви молодці. Ці змагання були, вони, я рахую, справді відповідали назві змагань «Fortuna-Extreme». Вони були достатньо екстремальні, був вітер, був дощ, була висока хвиля. Тобто все як в назві, воно все, в принципі, відповідало. Завдяки нашим змаганням, завдяки нашій групі «Фортуна і друзі», кораблики, завдяки всім небайдужим друзям, ми на сьогодні придбали для військових автомобіль, ви його всі бачите. Цей автомобіль відразу після змагань. Я з моїми, ми «Фортуна», наша компанія повезе автомобіль і передасть особисто в руки військовим на схід. Ось, за це вам велике дякую. Дякую нашим Збройним силам, дякую власникам водойми, особисто Тарасу Сандезі. Він дуже допоміг, дуже лояльну ціну зробив, бо водоймі також треба жити. Я йому особисто дуже дякую. І так само хочу подякувати нашим суддям Віталіку і Андрію. Їм було непросто на цих змаганнях оце ходити по тому болоту, по тому вітру.
Отож, бронзовими призерами нашого турніру є команда сума балів 5. Друге місце ця команда зайняла по таблиці 10 найбільших рибин і третє місце зайняла по таблиці загальна вага. 250 кг, 205 кг 120 грам команда Вісяці Волинський короповий клуб. Бронзові призери, третє місце.
Дана команда має 205 кг, а команда «Срібний призер» має 251 кг. Відповідно, вітаємо срібний призери, команда «Фортуна». Сума балів також 5. Абсолютні чемпіони, вітаємо команду Полосатик Джамбо Мамбо.
Вітаємо, молодці! Давайте привітаємо перше місце. Хлопці просто розривали нас всі. Друзі, ось ми і провели наші змагання Fortuna-Extreme. Вони вдалися надзвичайно насиченими, вони вдалися непростими. У нас була погана погода, в нас був високий вітер великий, в нас було холодно, в нас був дощ. Але ми працювали, хлопці зібралися, підтримали наші змагання, ми підтримали наш збір, ми придбали такий чудовий автомобіль, якого не видно за хлопцями, але він там є. Це для наших військових Збройних сил. Поаплодуємо, будь ласка, нашим ЗСУ. Ми справилися, ми закінчили цей сезон. Всіх очікуємо в наступному сезоні, дай Бог, на наших змаганнях.